Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В А Т Б акції по п'ятнадцяте липня включно. Найкращі знижки в одному відео. Часниковий виріб фаршевий напівкопчений чотириста двадцять грамів від розумного вибору сорок вісім. Салямі фірмова, ковбаса сирокопчена один кілограм за двісті вісімдесят три гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Локшина швидкого приготування Ріва, вага вісімдесят п'ять грамів, зі смаком смаженої свинини вісімнадцять, куряча сімнадцять. Сир напівтвердий сот. Три варіанти в асортименті, вони нарізані скибками сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Гауда безлактозний, класичний або Маасдам. Реберця для грилю в маринаді свинячі охолоджені один кілограм двісті шістдесят дві гривні. Майонез від своєї лінії. Європейський триста грамів тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, смачний п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят і майонезний соус легкий п'ятсот грамів двадцять вісім п'ятдесят. Масло солодковершкове селянське сто вісімдесят грамів, торгова марка Ферма, сімдесят три відсотки жирності, сімдесят п'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці від Норвен двісті десять грамів двісті чотирнадцять гривень. Морозиво від торгової марки Рудь Black Кава тринадцять п'ятдесят. Брикет морозиво сто відсотків дев'яносто грамів чотирнадцять п'ятдесят. Також є упаковки по пів кілограма. Чорниця ожина шістдесят п'ять п'ятдесят і сто відсотків морозиво шістдесят чотири п'ятдесят від торгової марки Рудь. Сосиски крихітні варені триста п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять шістдесят. Пельмені із м'ясом індички шістсот грамів вісімдесят гривень від своєї лінії. Сардельки до макарошків один кілограм за сто шістдесят чотири гривні. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів упаковка за сто сім гривень. Своя лінія. Вироби фаршеві ранкові, ковбасний ряд триста тридцять грамів за тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса салямі феліно сиров'ялина від Добров кілограм за п'ятсот вісімдесят три гривні.
Сир твердий голландський або вершковий від своєї лінії сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сир плавлений з сиром моцарелла або ементалер сто тридцять грамів сорок дев'ять. Йогурти Делісімо Фантазія двадцять шість гривень та тридцять копійок. Із вишневим джемом по двадцять п'ять гривень. Сирок глазурований два в одному вишня та чорна смородина шістдесят грамів сімнадцять гривень. Сирок з ароматом ванілі одинадцять гривень, зі смаком шоколаду дванадцять, тридцять шість грамів. Сир яготинський для дітей чотирнадцять гривень. Сиркова паста з різноманітними наповнювачами чотирнадцять п'ятдесят і безлактозний варіант п'ятнадцять вісімдесят. Морозиво пломбір великий стакан дев'ятнадцять п'ятдесят. Факел смак полуниця ріжок дев'яносто грамів двадцять три гривні від своєї лінії. Морозиво зі смаком кавун полуниця або Містік Драгон Ескімо від торгової марки Три ведмеді дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво соковита трилогія, торгова марка Рудь шість штук по шістдесят грамів за вісімдесят сім гривень. Морозиво Магнат. Два варіанти смаків: малиновий чизкейк або сорбет зі смаком манго апельсин п'ятсот грамів дев'яносто дві гривні. Вареники з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів тридцять сім гривень. Вареники з м'ясом шістсот грамів шістдесят три гривні. Торгова марка Геркулес. Тісто листове від своєї лінії дев'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Пресерва оселедець філе шматочками в олії сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень, триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Морський коктейль солений в олії двісті грамів сімдесят гривень. Своя лінія. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень. М'ясо креветки варено морожене чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Вода сильно газована або не газована від своєї лінії пів літри вісім п'ятдесят. Холодний чай чорний зі смаком лимону п'ятсот грамів чотирнадцять гривень, один літр двадцять чотири сорок. Квас хлібний п'ятсот мілілітрів Тарас сімнадцять сорок. Нектари від торгової марки Біола. Томатний сорок одна гривня сімдесят копійок, мультивітамін тридцять вісім сорок, яблуко виноград сорок дві гривні, об'єм один літр.
Напій груша або вишня, сильно газований безалкогольний живчик два літри тридцять п'ять гривень. Квас справжній два літри від торгової марки Ярило тридцять вісім вісімдесят, два літри також. Кава зі Львова з ароматом ірландський крем. Мелена двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят три гривні. Львівська традиційна або еспресо натуральна смажена мелена двісті сорок грамів, ціни сто сорок п'ять п'ятдесят та сто двадцять чотири гривні. Кава Голд розчинна Нескафе двісті дев'яносто чотири гривні за двісті грамів, триста дев'яносто п'ять гривень за двісті вісімдесят грамів. Еспресо розчинна з густою пінкою двісті грамів в упаковці триста вісімдесят п'ять гривень. Набір чаю від торгової марки Ловаре. шість смаків по п'ятнадцять пакетиків сто сорок дев'ять гривень. Чай розсипний від торгової марки Делюкс вісімдесят грамів сорок дев'ять гривень, сто грамів п'ятдесят шість гривень. Цукерки пташине молоко вагові сто грамів від торгової марки Жако тринадцять тридцять п'ять. Шоколад Мілка по сорок чотири гривні дев'яносто грамів в упаковці. Два варіанти з альпійським молоком або зі смаком полуниці. Печиво Прованс цукрове двісті дев'яносто грамів двадцять сім п'ятдесят. Джулія цукрова зі смаком пряженого молока триста десять грамів двадцять дев'ять гривень. Деліція. Багато пряників з акційною ціною від своєї лінії. Вага триста грамів. Лісовий сад двадцять сім гривень. Малюк двадцять три гривні. Молочні двадцять п'ять тридцять і запорізькі двадцять п'ять тридцять також. Арахіс солоний в хрусткій оболонці. Три смаки: бекон, сир, васабі сімдесят грамів чотирнадцять п'ятдесят. Готові сніданки Лайн з карамеллю та шоколадом триста сімдесят п'ять грамів вісімдесят сім гривень. Чипси картопляні від своєї лінії сто десять грамів за двадцять дев'ять п'ятдесят, чотири смаки, двісті грамів, три смаки на вибір за сорок вісім гривень. Батончики від торгової марки Рошен по шістнадцять п'ятдесят. Печиво від Рошен Ловіта Джеллі сто тридцять п'ять грамів двадцять шість п'ятдесят. Малина, апельсин начинка.
Соуси від Чумак, бургер або лаваш рол двісті грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Соєвий соус Чумак чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень тридцять копійок. Кетчуп королівський смак, лагідний або до шашлику чотириста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Сир м'який від Делюкс сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят шість. Консерви шпроти в олії сто шістдесят грамів сорок дев'ять гривень. Сардина атлантична у томатному соусі двісті сорок грамів сорок вісім п'ятдесят. Олія соняшникова олейна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят три гривні. Пресована літр та вісімсот мілілітрів за сто шістдесят п'ять. Ковбаса сиров'ялина Фует Екстра вісімдесят чотири гривні. Оливки консервовані з тунцем, креветками або лимоном сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Мило тверде господарське для видалення складних плям сто двадцять грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Класичне біле двісті сорок грамів тридцять сім п'ятдесят. Торгова марка Дуру. Зубна паста Сенсодин сто мілілітрів вісімдесят п'ять гривень та вісімдесят гривень. Крем-мило в асортименті від своєї лінії. Тверде дев'яносто грамів та рідке триста мілілітрів по двадцять чотири. Запаска рідкого мила дев'ятсот мілілітрів тридцять сім п'ятдесят. Шампунь для волосся Гліскур від Schwarzkopf чотириста мілілітрів сто тридцять гривень. Засіб мийний у капсулах Персіл тринадцять штук за сто сімдесят. Засіб рідкий для прання Онікс чотири кілограми сто тридцять п'ять гривень. Кондиціонери від Lenor. Об'єм є і сімсот дев'яносто вісім, і дев'ятсот вісімдесят сім мілілітрів по сто п'ятнадцять гривень. Засіб мийний для посуду від торгової марки День у день п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні, один літр сорок шість гривень з дозатором. Підгузки для дорослих Сені сто вісімдесят дві гривні, розмір М, сто дев'яносто сім гривень, розмір Л, десять штук. Розмір М за сто сімдесят п'ять гривень підгузки. Прокладки урологічні за сімдесят дев'ять гривень п'ятнадцять штук Сені. Прокладки Белла двадцять штук за тридцять дев'ять гривень, щоденні двадцять чотири п'ятдесят, також двадцять штук в упаковці.
Засіб для чищення унітазу Суперсила видимий ефект ДАК дев'ятсот мілілітрів дев'яносто дві гривні. Гель для чищення Сантрі Онікс один кілограм п'ятдесят одна гривня. Серветки косметичні двошарові універсальні сто п'ятдесят штук за тридцять дві гривні п'ятдесят копійок від своєї лінії. Папір туалетний вологий від своєї лінії п'ятдесят штук тридцять гривень п'ятдесят копійок. Туалетний папір жовтий двошаровий чотири рулони тридцять сім гривень. Серветки вологі дитячі Giggles двадцять дев'ять п'ятдесят, антибактеріальні двадцять сім п'ятдесят за сімдесят дві штуки. Ватні диски сто двадцять штук двадцять п'ять гривень. Ватні палички косметичні двісті штук сімнадцять п'ятдесят. Торгова марка День у день. Корм Фелікс для котів вісімдесят п'ять грамів одинадцять п'ятдесят. Корм сухий Purina One сто п'ятдесят вісім сорок за вісімсот грамів. Корм для котів Pets Up тридцять дві гривні чотириста п'ятнадцять грамів. І ще сухий чотириста грамів тридцять дві гривні. І для собак один кілограм двісті сорок грамів сімдесят п'ять. Це всі акції. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!